Давно, коли світ був ще молодий, усі люди розмовляли однією мовою. Вона була така прекрасна, що з її звуків з'являлися квіти, а слова літали, як птахи. Але з часом люди розійшлися по різних землях, і їхня мова почала змінюватися. З'явилося багато різних мов, кожна зі своїм звучанням і красою. Серед усіх мов була одна, особливо чарівна. Це була українська мова. Одного разу злий чаклун вкрав слова, що робили мову живою. Люди почали забувати її. Птахи перестали співати, люди були сумні і не спілкувалися між собою. Дітям було сумно, вони не гралися, не співали пісень. Але українці – відважний народ. Вони вирішили повернути вкрадені слова. Їх шукали у піснях, казках, народних традиціях. Чаклун не зміг перемогти силу рідної мови, бо люди знову почали нею говорити, співати, писати вірші, грати. Рідна мова – це скарб, який треба берегти. Не давайте словам зникати. Як же зберегти українську мову наших предків? Говори українською щодня. Чим частіше ми використовуємо мову, тим міцнішою вона стає. Читай українською, пиши українською, слухай українську музику, дивись українські фільми. Розвивай українську мову в інтернеті, коментуй українською в соцмережах, використовуй українські сервіси, підписуйся на українські канали в соцмережах. Вивчай українську мову глибше. Навіть якщо ти вже володієш мовою, завжди є щось нове, що можна дізнатися. Шановні батьки, говоріть українською з дітьми. Прищеплюйте любов до рідної мови з дитинства. Читайте їм українські казки, слухайте та співайте українські пісні. Не соромся говорити українською. Навіть якщо ти зробиш помилку, не бійся. Головне – бажання спілкуватись українською. Мати, мова, батьківщина. От і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова – три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати – нас повік не роз'єднати.